Вітаємо, шановні глядачі! Ви дивитесь новий випуск проєкту «Лубенщина. Повернуті із небуття». Ми продовжуємо наші розповіді про видатних українців, життя та діяльність яких були пов'язані з Лубенщиною та пам'ять про яких намагалася стерти радянська ідеологія. Герой сьогоднішнього випуску – наш видатний земляк Матвій Номис, письменник, педагог, один із найвидатніших українських фольклористів і етнографів. У давніх межах Лубенського повіту є старе козацьке село Заріг. Саме тут, двадцять дев'ятого листопада тисяча вісімсот двадцять третього року, народився майбутній письменник і фольклорист Матвій Симонов – Номис. До тисяча вісімсот тридцять другого року Матвійко мешкав і навчався вдома, згодом у Лубенському приходському училищі, а потім у Переяславському духовному училищі та духовній семінарії. З тисяча вісімсот сорок четвертого року закінчує Полтавську гімназію і вступає на словесний факультет Київського університету. Сусідами-поміщиками Симонових були Білозерські, Забіли, Марковичі, Репніни, тому в Києві він поглибив із земляками знайомства та дружбу. Познайомився із Тарасом Шевченком та Пантелеймоном Кулішем, майбутніми корифеями Кирило-Мефодіївського братства. Протягом життя збирав цінні матеріали про народний побут, звичаї та обряди, записав чимало зразків усної народної творчості. Свої праці Матвій Симонов підписував М. Номис. Цей псевдонім утворений від частини справжнього прізвища без ов, прочитаного у зворотному порядку, і абревіатури імені письменника і фольклориста. Якщо слово «Симон» прочитати навпаки, отримаємо «Номис». Саме під таким ім'ям він і відомий широкому загалу. Часто він спілкувався з Опанасом Марковичем. Разом записували фольклор, особливо прислів'я. Згодом Пантелеймон Куліш придбав у Номиса в селі Заріг землі і оселився там. Найвизначніша праця Номиса – українські приказки, прислів'я і таке інше. Вона містить понад чотирнадцять з половиною тисяч приказок і загадок.
Збірку назвали «Скарбницею українського слова», етнічною енциклопедією. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році молодий Панас Мирний записав у щоденнику: «Спасибі Номису за його працю. Велике спасибі». У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Симонов повернувся в Лубенський повіт, де прожив до кінця життя. То у селі Заріг, то у Лубнах. Він вів простий аскетичний спосіб життя, носив селянський одяг, жив у звичайній сільській хаті, сам працював. Його освіта, авторитет, досвід посприяли призначенню на посаду директора новоутвореної Лубенської чоловічої гімназії, потім обранню головою Лубенської земської управи, мировим суддею та головою з'їзду мирових суддів. Він пожертвував значні суми на українські справи, на наукове товариство імені Шевченка. Частину грошей поклав у банк, на відсотки в його рідному селі побудував лікарню і довгий час її утримував. Лікарня безкоштовно обслуговувала жителів Зарога та навколишніх сіл і забезпечувала ліками всіх нужденних. З тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року займався справами друкарні Куліша. Зусиллями Матвія Номиса ця типографія проіснувала до тисяча вісімсот шістдесят третього року. Книги, що тут виходили, розповсюджувалися не лише у Петербурзі, а й на українських землях. До речі, перебуваючи у Петербурзі, подружжя Симонових відкрило магазин української моди. Постійним клієнтом був Опанас Маркович, якому дружина Матвія Номиса шила й вишивала українські сорочки, носові хустини, шаровари. Діапазон творчої діяльності Матвія Терентійовича Симонова був надзвичайно широкий. Він і письменник, і діалектолог, і видавець, помічник Пантелеймона Куліша у виданні українських книжок. Помер він восьмого січня тисяча дев'ятсот першого року у Лубнах. Пилип Капельгородський у статті на Лубенському літературному грибовищі написав, що бачив могилу письменника між двома високими стрункими берізками, кроків за дев'яносто від огорожі кладовищенської церкви. Це кладовище знаходилося на території сучасного парку імені Донченка. Небуття не торкнеться наших земляків, допоки ми їх пам'ятаємо.